Катюша питає, чи можна самій собі вишити рушник. Катюша, в ідеалі так і треба, тому що це моя доля, моя воля. І я вишиваю так, яку я хочу мати ту долю. І я програмую, що я хочу туди вложити, як мрії, яким час прийде здійснитися, розумієте? В ідеалі людина має сама собі вишити, тому що людина бажає собі добра, або хтось з родових, або мама, або бабушка. Тому, звісно, треба вишивати, вміти вишивати. Раніше ще дівчина молодою була, вже знала, як голку тримати, як водити, як, які орнаменти що значить, розумієте? Треба самому собі. Але якщо ви щось вмієте друге, а того не вмієте, то купуємо. Всіх люблю, обіймаю, гарним людям добра бажаю. З Богом! Амінь.